Тоді тема сьогоднішнього уроку – це явище інерції, інертність тіла, маса тіла. Завдяки чому триває кожен з цих рухів? Чи існує причина виникнення цих рухів? І чи потрібно взагалі щось, щоб підтримувати рух цих тіл? Ми сьогодні дамо відповіді на такі запитання. Чому коса при швидкому русі перерізає стебла рослин, а якщо повільно рухатися, то може цього і не зробити? А також, чому під час прополювання бур'яни слід витягувати з ґрунту повільно, уникаючи ривків? Ми зараз бачимо декілька зображень, які нам демонструють явище інерції. Що це таке? Ми з вами, рухаючись в автомобілі, в автобусі, коли він різко гальмує, ми продовжуємо рухатися вперед, куди і рухалися на автомобілі, а потім вже відхиляємося назад. Якщо ми їдемо на велосипеді, є якась перешкода, ми їхали вперед. І навіть коли велосипед зупиняється, ми падаємо через руль уперед. Тобто туди, куди ми повинні були рухатися, якщо б нічого не відбулося, якщо б наш транспорт ні з чим не взаємодіяв. Рух кораблів у морі, їх неможливо різко зупинити. Навіть коли вони вже починають зупинятися, ще деякий час вони продовжують рухатися вперед. Людина для того, щоб щось зробити, якщо в неї не виходить, вона розганяється, щоб набути більшої швидкості. І тоді вона може стрибнути вище, далі, сильніше. У повсякденному житті ми постійно маємо справу з різними видами дії одних тіл на інші. Щоб відчинити двері, ми діємо на них рукою. Завдяки дії ноги м'яч летить у ворота. Тобто м'яч летить до нас, ми його прикладаємо зусилля, відбиваємо, і вже за інерцією він летить в іншу сторону. Сідаючи на стілець, ми діємо також на нього. Не існує в природі таких тіл, які не діють ні на що. Будь-яке тіло перебуває з кимось у взаємодії. Навіть зараз, якщо ви явно нічого не робите, сидите, стоїте, то ви взаємодієте з підлогою, з диваном, з телефоном, з повітрям.
Дія завжди є взаємодією. Тобто немає такої дії, де було б приймало участь одне тіло. Завжди є два. Якщо одне тіло діє на друге, то й друге тіло діє на перше. Якщо вдарити стіну, ну, здається, ну що стіна, вона ж з нами не взаємодіє. З тією силою, як ми вдарили стіну, з тією ж силою стіна вдарила нас. Тому що начебто ми вдарили стіну, а рука болить у нас. На землі неможливо створити умови, за яких тіло не взаємодіяло б з іншими тілами. Результатом взаємодії є зміна швидкості взаємодіючих тіл або деформація. Наприклад, коли тенісист відбиває ракеткою м'ячик тенісний, він його деформує, деформує, іноді навіть ламається тенісна ракетка. І м'ячик змінює свій напрямок, починає рухатися в зворотньому напрямку. Так ось, якщо тенісист просто підсуне ракетку, м'яч буде летіти з меншою швидкістю. А якщо його ще ракеткою розігне і вдарить з якоюсь швидкістю по м'ячику, то м'ячик набуде більшої швидкості. Тому що до своєї швидкості додасться ще швидкість взаємодії. Ми також з вами, коли стрибаємо на батуті, ми на нього взаємодіємо. І чим вище ми підстрибуємо, тим сильніше деформується, прогинається наш батут. Так само, так? Ми змінюємо висоту над батута, відповідно, і швидкість, з яким ми приземлюємося, буде більша, і інертність наша буде більша. Маса ж не змінюється наша, коли ми стрибаємо, а змінюється тільки швидкість, з якою ми це робимо, відповідно, і наша інерція. Що необхідно для того, щоб швидкість тіла була незмінною? Про це багато століть, декілька століть сперечалися Аристотель, який вважав, що тіло потрібно штовхати, та Галілео, який вважав, що тіло не потрібно заважати. Так ось, будь-яке тіло зберігає свій початковий стан відносно спокою або прямолінійного рівномірного руху доти, поки дія інших тіл не виведе його з цього стану.
Тобто, коли я приводила приклад, що ми їдемо у автобусі, начебто їдемо прямо, а автобус різко зупиняється, ми за інерцією рухаємося вперед, а потім відхиляємося назад. Це явище називається інерція. Інерція – це явище зберігання швидкості руху тіла за відсутності або скомпенсованості дій на нього інших тіл. Це визначення потрібно записати. До Галілея у науці панували помилкові уявлення грецького вченого Аристотеля. Аристотель вважав, що тіла можуть зберігати тільки стан спокою, а рух, у тому числі і рівномірний, можливий лише під дією сили. Але санчата слід тягти, автомобіль рухається під дією двигуна. Але на санчата і на автомобіль діє сила тертя та інші сили, тому вони зупиняються. Відповідно, вчені прийшли до нового висновку, що є таке ще властивість, як інертність. А також зробіть або скрін, або запишіть це визначення. Інертність – це властивість, яка полягає у тому, що для зміни швидкості тіла на задану величину необхідно, щоб дія на нього іншого тіла тривала деякий час. Наприклад, уявіть, що нам потрібно завдання перенести зі склянки з водою за допомогою ложки воду в пусту склянку. Якщо ми цю дію будемо робити повільно, ну, в нас це вдасться майже 100% без пролитих капель, але за тривалий час. Але якщо ми будемо це робити швидко, то, як ми казали, за інерцією, за інертністю, вода буде, як ми у автобусі, начебто я повинна рухатися вперед, чого мене повертають, штовхають назад. Тобто вона буде намагатися змінити свій напрямок і, відповідно до цього, виліватися з нашої ложки. Тому ось для таких дій, коли нам не потрібно, щоб тіло рухалося, перенести якийсь там неустойчивий предмет, ми будемо це робити повільно, щоб мінімально взаємодіяти і змінювати швидкість нашого тіла. Обережно. Всі тіла інертні, але інертність різних тіл різна. Із двох тіл, що взаємодіють, інертність більша у того тіла, яке є результатом взаємодії, повільніше змінює швидкість. Наприклад, що легше сунути, тобто надати швидкість, чашку з чаєм чи шкаф?
Звісно, що буде шкаф. Відповідно, у шкафа буде інертність більша, тому що швидкість його змінити набагато складніше. Ми прийшли до того, що інертність напряму залежить від маси тіла. Так ось, що ж таке маса тіла? Це фізична величина, яка є мірою інертності та мірою гравітаційних властивостей тіла. Одиниця вимірювання маси тіла є кілограм. Це маса еталона. Еталон маси зберігається в музеї в місті Север у Франції. Маса позначається маленькою латинською літерою М. Що таке взагалі еталон? Це ось взяли під ковбу ось цей металевий циліндр, і колись вчені 50 років тому, 150 років тому зібралися і такі, ось це буде кілограм. Домовилися, що ось ця речовина має таку густину, має такий об'єм, буде вважатися кілограмом. І все. І незалежності від того, де ти в Україні, в Африці десь, або десь на Антарктиді, незалежно, яка це країна, який це материк, всі знають, що кілограм – це певно ось цей еталонний показник. А щоб зважити, це означає порівняти з еталоном. Коли кажуть, візьми пів метра, ви достаєте рулетку, і ви знаєте, що на рулетці ось це пів метра, і намагаєтеся порівнятися з еталоном. Кратні та частини одиниці. Кілограм золота – це начебто багато, а кілограм пшениці – це замало. Так ось, існують тому кратні – це тонни, грами, міліграми. Одна тонна – це 1000 кілограм, але фізиці не люблять нуліки, використовують ось це 1 помножити на 10 третій кілограм. Це теж так само 1000. Ви вже в математиці це знаєте, що 10 у третій – це 10 помножити на 10 помножити на 10. І загалом буде 1000. Для визначення маси тіла використовують терези та ваги. Ну, терези вже не досить популярні, вже більшість ваги все ж таки. Масу тіл можна виміряти, ґрунтуючись на їх інертній властивості. Маса двох тіл обернена пропорційні модулям швидкостей, яких вони набувають під час взаємодії. Відповідно, М1 відноситься к М2, як В2 відноситься к В1. Цю формулу потрібно записати.
На питання на початку уроку, чому коса при швидкому русі перерізає стебла рослин, а при повільному не може цього зробити? Відповідь така. Трава має масу, відповідно, і інерцію. При повільному русі коси трава встигає змінити швидкість і пригинається. Тобто, коли ми будемо повільно рухатися, трава буде від нас начебто ховатися. Чому під час прополювання бур'яни слід витягати з ґрунту повільно, уникаючи ривків? Знов таки, коли ми повільно витягуємо бур'ян, ми виполюємо його з корінням. Якщо ж тягнути ривком, то коріння внаслідок інерції не встигне прийти в рух і обірветься в цьому місці, і залишиться в ґрунті, відповідно, виросте знову. І тепер трошки задач. Так. З гармати масою 3 тони вистрілили горизонтально в горизонтальному напрямку масою 20 кг. У нас маса 1, 20 кг. Вибачте, маса 1 – це 3 тони, маса гармати. 3 тони – це в нас 3000 кг. Маса ядра 20 кг. При цьому ядро набуло швидкості. Ядро – це в нас В2 швидкість 300 метрів на секунду. Якою швидкістю набула гармата при віддачі? В1, тому що маса 1 – це гармата, відповідно, В1 також у нас про гармату. Ми записали з вами, що маса 1 відноситься до маси 2, як В2 відноситься до В1. Записуємо тепер наші числа. 3000 – це маса 1. Поділити на масу 2 – це на 20. І дорівнюється 300 поділити на В1. В1 – це наш х, який нам потрібно знайти. Цією формулою ми розуміємо, щоб знайти В1, мені потрібно 300 помножити на 20 і поділити на 3000.
Скорочуємо, і це буде 2 метри на секунду. З такою швидкістю гармата полетить за секунду 2 метри буде летіти назад. Якщо встигаєш, можеш робити скрін або записувати. Хлопчик масою 40 кг стрибнув із нерухомого човна на берег. У нас є знов хлопчик, маса його 40 кг. Швидкість хлопчика в нас дана 3 метри на секунду. Якою є маса човна, якщо він набрав швидкість, що дорівнює 2 метри на секунду? Швидкість човна – це 2 метри на секунду. А нам потрібно знайти масу цього човна В2. Знов таки, у нас є ця формула М1 відноситься к М2, як В2 відноситься к В1. Нам потрібно знайти наше М2. Для цього мені потрібно М1 В1 і поділити на В2. Підставляємо наші числа. В2, М1, В1 40 помножити на 3, це буде 120. І поділити на 2, це буде 60 кілограм. Ось така маса човна за цих умов задачі. Так, ідемо далі. Остання задачка на сьогодні. З нерухомого плота масою 30 кг, знов у нас є маса М1 30 кг, на берег стрибає хлопчик масою 45 кг. Це в нас М2. Пліт набуває швидкість 2 метри на секунду. Пліт – це в нас В2. Нам потрібно знайти В1. У нас є ця формула. Нам відома М1, М2 і В2. Нам потрібно знайти В1, швидкість хлопчика.
Для цього мені потрібно М2 В2 і поділити на М1. Підставляємо тепер. Маса хлопчика 45 помножити на його швидкість на 2 і поділити на масу хлопчика на 30. Це буде 90 на 30 – 3. Відповідно, швидкість хлопчика, який стрибнув на пліт і призвев його до руху, була 3 метри на секунду, а пліт же рухався з 2 метрами на секунду. Тому що часть енергії йде на подолання сили тертя. Домашнє завдання – опрацювати параграф «Інерція». Це новий розділ. Завдань вже не буде в цьому навчальному році. Якщо не виконав попереднє завдання, будь ласка, в тебе ще є час.